Всім привіт! Сьогодні разом з вами хочу приготувати нереально смачний сирний суп. Для приготування нам потрібно одне куряче філе, 5 невеликих картоплин, гриби, 250 г шампіньйонів, 2 плавлених сирки і зелень, у мене кріп. Куряче філе нарізаємо кубиками. Підсолюємо воду і відправляємо туди філе. Перемішуємо і готуємо бульйон. Після закипання знімаємо пінку і готуємо ще приблизно 5 хвилин. Поки готується бульйон, підготуємо інші продукти. Для цього картошку нарізаємо кубиками. Гриби можете порізати так, як вам подобається. У бульйон доливаємо води, додаємо картошку. Після додавання картошки даємо покипіти 5 хвилин. Потім додати гриби. Залишаємо кипіти до готовності картошки. В окремій мисці підготуємо сирки. Я додаю кипяченої води з бульйону і просто розминаю все ложкою. Однорідності добиватися не потрібно, потім в супі він розтвориться до кінця. Коли картошка зварилась, додаємо плавлені сирки і залишаємо ще на 2 хвилинки, щоб сирки повністю розтали. Поки сир розтає, нарізаємо дрібну зелень. Коли сирок повністю розтав, виключаємо вогонь і додаємо зелень.
Ось такий дуже простий в приготуванні і нереально смачний супчик у нас вийшов. Я бажаю всім смачного і побачимось в новому відео.